Хто я? Що я можу? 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 Хто я?
Вихованці літнього оздоровчого табору при Житомирській гуманітарній гімназії №23 різноманітно проводять своє дозвілля. Відвідують промислові підприємства, виїжджають на природу, займаються художньою творчістю і спортом, а ще беруть участь у театральних сценках і мюзиклах. Учні школи, вчителі, батьки і наша знімальна група дивувалися вміннями й навичками маленьких акторів. Такого успіху діти досягли завдяки своїм старанням та наполегливості.
Розкажіть, як вам вдалося ось так гарно сьогодні зробити це дійство?
Не тяжко. По-перше, чому не тяжко? Тому що ми не тягнули дітей. Діти з самого ранку замість їдальні вони мене тріпають, кажуть, коли ми йдемо танцювати. Тому що це щось було інше, це не просто танець, це не просто вистава. Їм подобалось, вони могли виразитись, могли. І діти подобалось? Сподобалось.
Скажіть, будь ласка, чи планується далі щось подібне? Можливо, в наступному році?
Так, планується не тільки на наступному році, я так думаю, напродовж року ми будемо і танцювати, і ми будемо, нам ця ідея сподобалась. І ми навіть будемо на свята шкільні, особливо, що дітям подобалось, їх не треба буде заманювати, вони самі будуть напрошуватись. А в табір, то, мабуть, більш заплануємо щось більш таке грандіозне. Да.
Наш табір працює вже більше 10 років, створений на базі нашої школи. У нас вже склався такий творчий колектив постійний. Люди дуже талановиті, всі наші працівники нашого табору. І хочу сказати, я вже 10 років являюсь директором табору. Діти ходять до нас з задоволенням. Дітки, які приходять з першого класу, починають ходити в літній пришкільний табір, вони ходять і в третьому, і в четвертому. Тобто їм подобається наша програма, їм подобається те, що ми співпрацюємо з багатьма підприємствами. Наприклад, в минулому році ми організували екскурсію на підприємство «Рудь». Це в нас вже стало традиційно. Ми щороку організуємо екскурсії на різні підприємства. В цьому році ми побували на Ферпласті та панчішній фабриці. Дякуємо, що нас приймають і йдуть нам на зустріч.
Скажіть, що сьогодні відбувається?
Сьогодні ми запросили вас на інсценізацію дитячої казки. Тобто в нас в таборі 4 загони, і кожен загін працював над своєю казочкою практично протягом всієї зміни. І ось сьогодні це така в нас презентація казок. Всі дуже готувались, костюми готували, батьки в нас запрошені на це дійство. Я думаю, що воно вдалося, було цікаво і дітям, і батькам.
Скажіть, будь ласка, це буде як конкурс? Будуть місця перше, друге чи ні?
Ні, місць не буде, це як проєктна діяльність, це презентація проєктів. Тобто кожен на початку зміни отримав свою казку і працював протягом зміни над своїм проєктом. І сьогодні відбулася презентація. Ми просто подивилися, які талановиті у нас діти, як чудово підготовлені, які вони артистичні. І, в принципі, ми планували на те, щоб кожна дитина показала себе в цій казці. У нас є дітки, які в школі, можливо, не проявляють себе на уроках, десь вони трошки комплексують, можливо, десь вони не показують свої таланти. У нас же ж, ви знаєте, відкриваються всі дитячі таланти.
Поділилися враженнями і самі учасники театралізованого дійства.
Мені сподобалось, а ну спочатку, коли вчили, було тяжко, а потім, коли вже виступили, вже перестало бути тяжко. Стало цікаво навіть. Я почула себе акторкою.
Мені сподобалось те, як якби вогонь палав, ось, якби страшно було.
Хто прийшов з твоїх рідних подивитися на виставу?
Мама.
Як ти думаєш, мамі сподобається?
Да.
Ви вдома довго готувалися? Розкажи, як ви готувалися?
Вчили слова, там, шукали костюм, який підходить хрюшки.
Аліна Велика – мама вихованки табору, за фахом викладач. Проте її приємно здивував професіоналізм працівників цього навчального закладу.
Ніколи не думала, що можна так протягом всієї зміни, цієї табірної, Ну, вибачте за слово, пахати. Коли у них екскурсії, по дві екскурсії на день, і походи, і в парк, і вони роблять багато дуже ручної роботи, і у них табір бол, і вони бігають, і моя дитина, яка вдома нічого не їсть, тут їсть. І вони щасливі приходять, і табір триває тільки протягом половини дня, перша зміна. То взагалі для мене це було дуже приємне враження, це був навіть шок. І я дуже вдячна. І я ніколи не думала, що за цю мізерну зарплату люди будуть так працювати влітку, в цю спеку, коли діти всі ніякі, теж їм і погано, їм дискомфортно, я все розумію. І запах може і фарби. І взагалі, що можна, я думала, в школі зробити? Взагалі можна дуже багато зробити. Я б хотіла, щоб вони якусь методичку <laughs> написали, чи що, як вони це все роблять. І це за мізерні кошти, як на мене. Тому що відправити табір за міський – це дуже дорого. Це табір – це недорого. І діти отримали масу задоволення, масу вражень, і я думаю, це у них буде пам'ять надовго. І ще мені дуже сподобалось спочатку, мене це лякало, що у них всі загони змішані. Я боялася, що старші дітки будуть ображати молодших. Цього нема. Навпаки, вони потоваришували, і я думаю, що протягом навчального року вони ще будуть і вітатися одне з одним, і будуть дружити надалі. Я дуже вдячна всім. Я дуже вдячна там Тамарі Григорівні, це наша рідна вчителька з подовженого дня, і тут з ними працювала. Директору табору дуже вдячна, не ховайтесь там, будь ласка. І взагалі за ці враження, це наш перший досвід. І я боюсь, що наступного року я вже буду точно знати, що в травні я повинна буду писати заяву на продовження табірної практики.
Дійсно, в літньому оздоровчому таборі можна не лише відпочити, а й навчитися чогось нового та корисного. А ми ж з вами будемо вчитися малювати у рубриці «Вчимося вдома». Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». Сьогодні разом із художницею Оленою Ленардівною Гузенко ми намалюємо цуцика. Я знаю, що всі діти люблять і собак, і котів.
Особливо ті, що на вулиці бігають, і вони такі добрі всі.
Котів ми часто малюємо, а ось ми сьогодні вирішили намалювати собачку такого.
Да.
Такого невеличкого. Спочатку малюємо олівцем, так?
Да. Малюємо спочатку голову. Ці собаки завжди бігають, бігають. І вони такі.
І такі хвостиком так, так?
Да. І завжди ми зараз намалюємо, як він біжить і озирається. Може, хтось йому забув косточку якусь дати, чи якусь сосиску забули кинути йому.
Да.
Тому він так бігає і дивиться, щоб нічого не пропустити. Може, якесь дитя хоче його пожаліти, чи ще цукерочку дати. Може, хтось доганяє з добрими намірами. Так?
Головне, щоб це були лише добрі наміри.
Так.
Цуцик такий.
Це у нас таке.
Лапки такі біжать.
Да.
Так не дуже швидко біжить.
Ну, да, щоб не прогавити нічого.
Ну, да, не поспішає. Так, і зробимо очі і посмішку. Така прогулянка. Так, Дарина, тепер можемо вибрати будь-який колір тваринки.
Так, давайте намалюємо такого його такого коричневого, так?
Яку? Такого.
Із такого трохи рудого.
Ну, давай.
Такого, да?
Давайте. Я почну з очка для того, щоб він вже підсихав, да.
Підсох.
І такий носик світліше. Так, ми вже, Дарина, знаємо, як. Да?
Як робиться коричневий колір?
Да.
Так, ми вже вивчили.
Ми вже вивчили.
Так, ми беремо червоний колір
Так, беремо червоний колір.
і змішуємо його з зеленим.
І додаємо червоний. Да. Все правильно. І можемо потім будь-які додавати кольори, тому що собака може бути різної шерсті, такими мазочками, начебто.
Щоб у нас він вийшов такий так об'ємний, щоб шерстка була видна, наче.
Да. І такі вони бувають різні, і білий можна колір додати, і жовтий. Так. І хай бігає ця тваринка така щаслива, що на ній всі фарби.
Є. Присутні.
Так.
Навпаки, чим більше кольорів, тим більше ця собачка подобається, так?
Дарина, давай придумаємо нашому герою ім'я.
Кличку.
Ну,
Да? В собак це буде кличка.
кличка.
Як же ж ми його назвемо?
Ну, давай, Дарина. Тебе є цуцик?
Є.
Ну, ні.
Знаєте, як його звати? Булька.
О! <laughs>
Давайте намалюємо цю бульку, да? Тим паче, моя булька, вона теж така хитра, як цей наш цуцик із нашого малюнку. Завжди озирається, може, і справді хтось їй щось добреньке та підкине. А ще вона, знаєте, що любить? Вона всіх знає людей. Вона, мені здається, якби вона вміла говорити, то вона б їх і по імені називала.
От бачите, яка різниця між людиною і твариною, що, да?
Та все знає, все розуміє.
Люди не всі люблять, хто котика не любить, хто собачку не любить, а ці тваринки, вони всіх люблять.
Так.
І я думаю, що можна також завдання дати нашим діткам, щоб вони улюблену свою тваринку, да, намалювали.
Так, намалювали, да. І намалювали, якого вже вона кольору. Ця тваринка.
Так, ми майже зробили.
Так, вушка такі.
Вушка, да, у бульки завжди вушка нашорошені.
Не проспить.
І вона навіть, знаєте, що робить? Вона все нюхає.
Нічого собі.
Да, вона прямо нюхом все відчуває. А коли їй дуже добре і на вулиці гарна погода, то вона нюхає просто повітря і від того радіє, що так добре їй жити на цьому світі. Я вже не раз помічала такі моменти. Тому вони дуже розумні, ці тваринки. Малята, ми сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Гузенко намалювали такого цуцика, назвали його Булькою, так як мого домашнього улюбленця. Ви ж у себе вдома можете намалювати свого улюбленця, такого, який він у вас здивований, веселий, грайливий, такого кольору, якого він у вас там, такий темний, світлий, з такими ніжками, з високими, з короткими. Намалюйте свого улюбленця і будете ним пишатися. Це буде його портрет.